У Львові побувала незвична комісія, яка інспектувала готовність міста до чемпіонату Європи з футболу. Восьмеро хлопців із Данії подорожують містами Євро 2012 та грають дружні матчі.
What we really want to test is how football affects people and what football can do to people.
Що ми справді хочемо протестувати, це як футбол впливає на людей, що він може зробити з людьми.
So we're actually just hoping to meet a lot of people who have football in their life.
Сподіваємось зустріти багато людей, потоваришувати з ними.
Зі Львова прямують у Донецьк, Харків і назад через Київ, Варшаву та Гданськ до рідної Данії. На все про все у хлопців 3 тижні і 2,5 тисячі польських злотих. Подорож фіксують на відео та фото, аби згодом використати матеріал у власних наукових роботах, розмістити на Ютубі та віддати данському телебаченню. Аби ті вже у 2012-му перед кожним матчем показували невеличкі кліпи про приймаючі міста. Перші оцінки Познані, Вроцлаву та Львову найвищі. Єдине, але – українські дороги.
I guess that's a minus comparison to the Polish roads that we've been driving on so far.
Як на мене, це мінус, якщо порівнювати з польськими дорогами. Але саме місто, де ми зараз, тут так багато речей відбуваються.
But this city has been
Волонтерська конференція до Євро, ми там були. Виглядає, що у людей багато енергії, у тих, хто буде створювати атмосферу Євро.
really, really, you've had a lot of things going on with the country.
І хоча на матчі чемпіонату ці туристи квитків не мають, про євро їм нагадуватиме колекцію футболок. Після кожного дружнього матчу команди ними обмінюються.